Аналітик групи «Інфоспротив» полковник Костянтин Машовець презентував у Львові власну книгу «Діалоги з нулів». У виданні зібрані епізоди життя українських військових на передовій. Головна мета, каже автор, передати атмосферу, яка панує на Східному фронті. Видавати книгу, зізнається Костянтин, він і не думав. Утім, після кількох публікацій таких історій у соцмережах, які мали шалений успіх, друзі військові просто змусили його впорядкувати все у друковану збірку. За перший тиждень читачі розкупили 1000 примірників. Особливо популярне видання серед ветеранів АТО, адже відтворює їхнє повсякденне життя на фронті. Читачі з числа учасників війни впізнають у них своїх товаришів чи навіть себе. Присвятив цю роботу Костянтин своїй дружині та волонтерці Оксані.
Я когда даю людям читать, которые воевали, вот то, вот, они просто говорят: ну, капец, как, ну, точно как у нас, вот у нас, и начинают. А вот это, наверное, июнь 2015-го Айдар, да? Ну, что я скажу, что я придумал эту историю. Ну, человек, он же воевал, понимаете. Да, говорю, да. Некоторые есть образы, они списаны с конкретных людей. Ну, то есть это даже не списано, это комбинация. От одного я там взял одно, от другого другое качество.